Ми ніколи більше не дамо, щоб на київських майданах і на майданах України проливалася кров наших дітей. Досить нас лякати проблемами, які нібито прийдуть в Україну після вступу, після підписання угоди про асоціацію. Бо Європа – це християнські цінності, а не те, що вчора казали.
Україна вертається з свого європейського дому. Після трьохсот років геноцидів та знущань, розбрату і протистоянь, нав'язаних нам з Москви, українці стали єдиним європейським. Вчора відбулося, що лікаря, будь ласка, направте в район флагштоку. Будь ласка, лікаря направте в район флагштоку. Подивіться, там нема нікого. Зате цей Майдан об'єднав усю Україну. Вся Україна знаходиться тут, єдина, як ніколи. Тут відбувається антикримінальна революція. Ніякі бандити нас не зламають.
Людину відводити. Там вже зустрічають медики. Домовилися? Бо час буде, поки будуть йти медики, все одно потім людину треба звідти виводити. Там вже є поруч медики, ми бачимо. Дякуємо, продовжуємо.
Сьогодні тут на Майдані відбувається антикримінальна революція.